По обох берегах широкого Бугу розкинулось старовинне українське місто Вінниця. Вінниччина – батьківщина народного героя Кармелюка, маршала Малиновського, двічі героя Радянського Союзу Черняхівського та багатьох інших прославлених людей нашої вітчизни. Радянська влада перетворила колишнє позаштатне місто на квітучий обласний центр. Вінниччина багата на історичні місця. Тут, на цій лаві, на схилах ріки Буг, Коцюбинський писав свою знамениту повість «Фата Моргана». Колишнє село Юзвін, нині Некрасово, батьківщина великого російського поета Некрасова. Село Мізяківські хутори. Тут розташований найкращий в області колгосп-мільйонер імені Кірова. У листі до вождя колгоспники поклялися виростити цього року багатий урожай. На зборах колгоспного активу передовий тракторист товариш Ванжула розповів про досвід своєї роботи. Про те, як бореться ланка за збереження урожаю, розказала краща ланкова колгоспу Ганна Матяш. Колгоспники вирішили працювати ще краще, зустріти великі роковини жовтня високим сталінським урожаєм. Ось вони, наслідки колгоспної праці, чудові озимі хліба.
На поля колгоспу приїхали голова обласної ради депутатів трудящих, депутат Верховної Ради України Дмитро Тимофійович Бурченко та голова райради депутатів трудящих Яків Дем'янович Федоров. Колгоспники області з честю виконають слово, дане товаришеві Сталіну. Засвітилася в селах Вінниччини лампочка Ілліча. За ініціативою колгоспників області тут у 1946 році своїми силами було збудовано понад 200 сільських електростанцій. Славний почин вінничан підхопили колгоспники всієї республіки. День у день зростає і культура села. У колгоспі імені Кірова споруджено чудовий клуб, який став центром культурного життя та улюбленим місцем відпочинку колгоспників. Ініціатори багатьох чудових починань, вінничани заліковують рани, завдані німецькими окупантами, любовно впорядковують своє прекрасне місто. Будується драматичний театр. Відбудовано кінотеатр. Чудовий парк культури та відпочинку одержали жителі міста цього року. Вінничани по праву пишаються своїм дітищем. Перед відкриттям парку сюди прибув секретар обласного комітету партії, депутат Верховної Ради Союзу Михайло Михайлович Стахурський. Чудовий подарунок одержали і діти Вінниці. Для них збудований спеціальний парк імені Козицького. Тут все до послуг дітвори. У дні шкільних канікул можна відпочити, побавитися та пограти в цікаві гри. Любов'ю та піклуванням оточені діти радянської країни. На честь відкриття парку культури та відпочинку на новому стадіоні відбувся великий фізкультурний парад.
У колонах красиві, міцні юнаки та дівчата. Це студенти педагогічного та медичного інститутів, будівельного технікуму, члени спортивних товариств міста. Трудяща молодь вміє по-стахановському працювати і культурно відпочивати. Вечорами в парку засвічуються вогні, лунають духові оркестри. Тисячі вінничан відпочивають тут після трудового дня. Розквітають відроджені міста і села нашої великої батьківщини.